Що, дивіться, а що тут за машинка стоїть, мене вже чекає. Думаю, може в свій telegram написати, хто хотів би зараз проїхатись і протестувати цю машину. Тому тікаємо, тікаємо, зараз поліція там десь їде. Пяу. Привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Мені видали на тест машину з пасхального івенту. Друзі, це дуже інформативне відео для усіх, хто бажає цю машину. Тому підтримайте зразу вподобайкою, коментарем, поділіться цим відео зі своїми друзями, тому що багато хто з вас не залишає ніяких реакцій під відео. YouTube це треба для просування мого відео. Друзі, по традиції вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A. Заходьте в мій telegram-канал, на якому часто конкурси, якраз планую запускати новий. Новини там. Взагалі, якщо подобається слідкувати за моїм каналом, заходьте. Друзі, хто не розуміє, що це за машина, про яку зараз буде мова, та як її забрати, раджу подивитися моє попереднє відео про оновлення два три, яке тільки нещодавно вийшло. Опа, друзіки, ну що, дивіться, а що тут за машинка стоїть, мене вже чекає. Це що, Запорожець, да, чекає? Запорожець? А ні, не Запорожець, це FERRARI. FERRARI з пасхального івентіка. Друзіки, який план далі? Це стокова швидкість, вартість державі, вартість рекомендована на БУ, тюнінг та швидкість з тюнінгом. Ну що, перший запуск двигуна FERRARI. Як вона правильно називається? FERRARI F... FERRARI F сорок. Ого, вона як рве. Так, щас заїду, куплю ремок, то що без ремок буде, може бути не дуже приємно. Ну що ж, друзі, стокова швидкість. Зараз вебочку виключаю, насолоджуємось.
Так. двісті п'ятдесят, здається. двісті п'ятдесят, але таке відчуття, вона ще може, вона ще може, вона може ще. Просто вона розганяється, розганяється, розганяється. Не дуже швидко, але розганяється. двісті п'ятдесят п'ять. Так, дивимось. Тепер салончик, дивимось салончик. Салончик. О, ну такий ретро, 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 да? Ретро-салончик. О, хтось уже під'їжджає подивитись FERRARI. Угу. Конечно, людям цікаво з FERRARI подивитись.
Сколько мне купила ДК? Забыл сказать.
Чуєте, хлопці?
Чуємо.
Я тіктокер і знімаю, типа, що мені обміняють, е, типа, міняюся до костюма, до скіна за лям. Що можете мені дати за сорок яєць?
Ну що, з'їздимо на БУ, подивимось, скільки коштує. Чи я стоп, я не зможу подивитись, то що у мене ніхто не сидить поряд. Треба, щоб хтось сидів, да? Так, на БУ нікого. Па-па-пау. Так, номера поставив зе ес у, Збройні Сили України.
A few moments later.
Так, ну що, друзі, зараз перевіримо рекомендовану вартість на БУ. Знайшов я людину. А ну, сідай. І, друзі, момент істини.
Це з пасок, да?
Да-да. Тихо, не ругайся, то я відосик записав.
Скільки ти пасок назбирав?
Так. Рекомендована вартість сорок дев'ять мільйонів. Мінімальна вартість тридцять два. Максимальна тут написано шістдесят п'ять. Ну як вам? Ну як вам, друзі? М-м, жорстко, жорстко. Думаю, може в свій telegram написати, хто хотів би зараз проїхатись і протестувати цю машину. Тому, хто ще не зайшов в мій telegram, також заходьте, щоб бути в курсі і в такі моменти залітати і приймати участь в записі відео, і в конкурсах, новинах і так далі. Ну що, момент істини. вісімнадцять дев'ятсот. Ого! Нічого собі! Ну да, прикиньте, вона ж коштує скільки? п'ятсот шістдесят пасок, здається. А якщо донатити, це дуже та також дорого. І по часу, якщо фармити. Нормально, нормально. Ні... Оце да. Напишіть коментар. Оце да. Нічого собі. Ну, тримає вона дорогу дуже класно, друзі. О, дуже класно тримає дорогу. Управління.
Управління стокове, стокова машина класно тримає. Чуть-чуть занесло. Ну що, друзі, тюнінг і клас авто. Я думаю, багатьом цікаво, який клас авто. вісімнадцять. Ладно, не буду казати, підіть подивіться, скільки воно коштує. Так. Клас деталей S. Кейс коштує дев'ятсот тисяч. Ого, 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 ого. Так. Переходимо зразу до кольора кузова. Колір кузова повинен бути ось такий. Е, пожалуй, ми залишимо колір ось таким ось тут, а купляти поки не будемо, да? <laughs> Так, поїхали тоді поліпшення. Так, колір фар. Добре, колір фар скільки коштує? Ага, чотирнадцять мільйонів. Рівень тонування. О, ну рівень тонування ще можна собі дозволити. Зовнішній тюнінг. Зовнішнього тюнінга нема. Колеса. А, ну колеса тут зрозуміло. Тут це дефолт стоковий, ось такий стоковий. Ну, тоді перейдемо до внутрішнього тюнінга і кейса з деталями. Я поки що не мастер у цьому ділі, але думаю, що краще ідеальне поєднання та швидкості та управління. Да? Для прямих заїздів це на швидкість, а F для заметів це на дріфт. Давайте парочку ось таких відкриваємо. Це R. Чіпівочка. І підвісочка. О, а мінус сім показує вона. Це що? Вона управління буде ж хуже, да? Угу. Давайте X спробуємо. Ще парочку. Чик. Ага, колеса, шини треті. О, трансмісія. Трансмісія п'ять. Непогано, непогано. Давайте ще два. Відкриваємо. Підвіска один. І двигун три. Друзі, до речі, а ви залишили лайкос, підписку, коментар? Пишіть, ставте вподобаєчку для просування українськомовного контенту і мого відео.
Так, ну що, поїхали. Трансмісія. П'ята. Двигун. Третій поки що. Шини. Шини. Треті. А тут мінус три. Ну, до речі, тоже мінус сім, а тут мінус три. Ну, типа, я не знаю, вот это що, вона скользить будет?
Вона що буде отак от, віу, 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 ще буде більше скользить. Підвісочка. Е, і що? Все поставив? А, чіп. Ну, чіп, правда, можна спробувати. Ну, я зараз зберігати не буду, просто тільки накидав. Що у нас випало? Випала трансмісія, а тут дуже гарно. У нас на X краще випало, ніж на X два. Відкриваємо. О, чіпівочка четверта. Непогано, дуже непогано.
Залишається ще два мільйони і, мі, і, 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 і гальма турбонадув вибит. Пробуємо останні гроші злити на швидкість все ж таки. Давайте на швидкість. Відкриваємо. О, турбонаддувчик, чик, чик. Скільки він? двадцять п'ять дає. Ого. І ще. І що ми відкриваємо? Гальма п'ять! Гальма п'ять! Ух ти! Гальма п'ять, дев'ять і п'ять. Ми на full п'ять ще не зробили. Будемо пробувати на full п'ять. Не щастить. Можемо повідкривати за доначточку, щоб все ж таки вивести full п'ять, да? Да. А давайте зразу отак от, щоб не затягувати кота за одне місце. Погнали. Відкриваємо трансмісія. Турбонаддув, шукаємо двигун. Що там було? Двигун п'ятий. Або ще щось п'яте. То, що в мене ще нема. М-м, це попадало, то, що вже є, да? Шкода, шкода. Давайте ще п'ять. Щас хто-то скаже, ти не то крутиш, ти не те робиш. О, четвертий двигун. Непогано. Добре, це вже краще. Це вже краще, краще, краще. Двигун, двигунчик, ось тепер ось тут. Да, дає двадцять чотири. Ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки і буде фулка, фулочка. Ще раз відкриваємо і пробуємо вивести фул. Давайте R, я не знаю, ну X вже багато я накрутив. Угу, угу. Давайте R пробувати. Турбонаддув п'ять, тринадцять і вісім дає. тринадцять і вісім. А тут двадцять п'ять. А тут двадцять п'ять на швидкість, да? Ні, мені здається, вигідніше все ж таки ось це. Для прямих заїздів. Крутимо далі. Ну, двигун, двигун або шини, або ще щось п'яте. Ну, останнє. М-м, ні, нема, нема, нема. Все. Все, да. сто вісімдесят залишається донату і гроші теж нема. О-хо-хо. Друзі, десять мільйонів і п'ять тисяч донату. Нормально? Тоді зберігаємо все, все зберігаємо. Я все поставив, що треба. Чіпівочки, шиночки, гальмічки, ерочки, турбонадувчик. Ось він, турбонадувчик тринадцять вісім, а тут двадцять чотири два. А, він трошки дає більше іншої, іншої штуки, да? Угу, угу, угу. Ладно, ні, залишаємо ось так.
Єсть, все, залишили ось так. І тепер тестуємо швидкість на цих деталях. Це, а вже ж я не куплю. Да. Коштувало це. Рівень тонування. Скільки коштує? А, ні, на тонування мені вже не вистачить. Ладненько. Стоп. еф дванадцять. Та ну куди мені з ним тягатися? У нього Авено, Авено, чи як він? Ой. Страшно, страшно, страшно. Ну, здається, тя... нормально вже лупить. О, нормально, ну вже ж нормально, дивіться. триста сорок практично, да, ми розігнали. Ну, можна, можна ще, можна ще, можна, якщо двигун вибити і ще щось там, да, скільки там, ну, подивіться, подивіться, можна ще розігнати, можна, можна, наверное, скільки, під триста шістдесят, не думаю, зробити? Як думаєте? Як думаєте, під триста шістдесят де там можна зробити? Ні, ну на детальках поприємніше набагато ще. І так було хорошо, а на детальках лупить. Ай-яй-яй. Ой, так погано видно. Ой, круто, круто гальмує, гальмує круто, круто, очень, дуже круто. Що значить гальма стають п'яті. Ой-ой-ой, там поліція була. Вони мене не здоженуть? Здож... Наздоженуть? Мені здається, вони за мною їдуть. Та що ти робиш? Тікаємо, тікаємо, зараз поліція там десь їде. Фух. Фух, фух, фух. Здається, відірвався, здається, здається, відірвався. Я думаю, на шостому сервері зараз ще нема такої машини, да?
Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, усім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, коли ви там дивитесь це відео, особливо тим, хто додивився це відео спочатку та до кінця. Віримо та допомагаємо по можливості Збройним силам України. Все буде Україна!